Доброго дня, любі мої! Хочу вам сьогодні запропонувати дуже крутий рецепт прям цілющого елексиру. Сьогодні ми зробимо з вами такий елексир з листя алое. Обов'язково алое має бути віком не менше трьох років. Я його обрізала, вибрала кращі листочки, і зараз ми його почистимо від таких сухих кінчиків. Хтось радить обрізати колючки, ці шипи, але я думаю, що це не варто робити, так як ми його будемо блендерити. Тому обрізаємо лише негарні частинки, які мені не подобаються. Так. Перерізаю на менші кусочки і відправляю до чаші блендера. Зараз я трішки погужу. Мало алое, не дістає, не дістають мої ножі, тому все ж таки відправлю його до блендера. Ще, до речі, раджу охолодити алое, тому що при холодних температурах в нього виділяються всі активні речовини, дуже гарно активізуються. Ми отримали ось таку рідину, майже однорідну, перемішаю його просто з медом, один до одного. Ось така краса вийшла. Ми її змішуємо з медом. Трохи розігналась з баночкою, думала, то буде багато. Але скільки є, і цієї користі теж. Користь алое, в чому я вам розкажу? По-перше, покращує обмін речовин. По-друге, лікує виразки. По-третє, виводить токсини. Четверте, вбиває хвороботворні бактерії і грибки. Підвищує імунітет, нормалізує кровообіг, володіє антиалергічним, протизапальним ефектом. Дуже класна і корисна, корисна річ. Звісно, користь меду ми теж всі знаємо. Можна зберігати алое просто в холодильнику, не змішуючи з медом, змішуючи безпосередньо перед тим, як будете вживати, а можна відразу змішати і по ложечці в день перед їдою. Дуже класно підвищує імунітет, тим паче зараз восени холодно.
Ходить наш поганий друг коронавірус, різні інфекції. Таким елексиром, тобто цією сумішею, ми зміцнимо свій імунітет, дамо сили організму і будемо здорові. Всім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою. Дякую за увагу. Ставте вподобайки. Це дуже мотивує. Пишіть коментарі, запитуйте. Чоловік з задоволенням відповість. Зберігаємо обов'язково в холодильнику. Приємного апетиту і міцного здоров'я!
Друзья, всем привет! Все вы прекрасно знаете, что сейчас происходит в Украине. Для того, чтобы поддержать людей в Украине, вы можете перечислить средства на сайте Красного Креста. Даже маленькая сумма может помочь спасти кому-нибудь жизнь. Ссылка будет в описании. Спасибо.